Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над темою похідна показникової та логарифмічної функції. І зараз ми з вами згадаємо рівняння дотичної до графіка функції. Він виглядає так: y дорівнює f' від x нульового помножити на x мінус x нульове плюс f від x нульового. І розв'яжуємо таке завдання. Складіть рівняння дотичної до графіка функції з абсцисою в точці х нульове. І функція у нас буде такою. F від x дорівнює три ікс плюс натуральний логарифм х, а в точці х нульове дорівнює одиниці. Щоб знайти і скласти рівняння дотичної, треба знайти спочатку похідну від даної функції, похідну в точці і знайти значення функції в заданій точці. Перше ми шукаємо похідну даної функції. Похідна від трьох ікс це буде три, похідна від натурального логарифму це буде одиниця на х. Тепер шукаємо похідну в заданій точці. F', це друге у нас буде, f' від х нульове, тобто f' в точці один. Підставляємо тепер в похідну замість х одиницю, це буде три плюс одиниця на одиницю. Це дорівнює один на один – один, і три плюс один буде чотири. Третє, ми шукаємо значення функції в точці х нульове. Це у нас дорівнює f від одиниці. І одиницю ми підставляємо у саму функцію. Це дорівнює три помножити на один плюс натуральний логарифм від одиниці. Натуральний логарифм одиниці дорівнює нулю. Тоді це буде три плюс нуль дорівнює три. Тепер ми значення, які ми знайшли, f' від х нульового це чотири, f від х нульового це три, х нульове це х одиниця. Ми в саме рівняння підставляємо замість цих значень числа. Маємо y дорівнює. Замість y' нульового ми пишемо чотири. Це буде чотири. В дужках буде х мінус х нульове, а х нульове у нас дорівнює одиниці. Далі плюс f від х нульового, тобто плюс три. Тепер просто розкриваємо дужки, маємо чотири х мінус чотири плюс три. Мінус чотири плюс три це буде мінус один, отже маємо чотири ікс мінус один. І відповідь рівняння дотичної до графіка функції в точці х нульове дорівнює одиниці виглядає таким чином: y дорівнює чотири ікс мінус один.
Наступне завдання – знайдіть рівняння горизонтальної дотичної до графіка функції. Давайте ми з вами згадаємо. Якщо в нас є якийсь графік функції, і до нього проведено горизонтальну дотичну, то ми розуміємо, да, от у нас буде точка дотику, це буде х нульове, повинні розуміти, що тангенс і взагалі е, значення похідної, ми пам'ятаємо, да, що f' від x може дорівнювати тангенсу е, кута до додатнього нахилу дотичної до осі іксів, пам'ятаєте? І у нас в даному випадку тангенс, е, тангенс нуля дорівнює, е, дотична у нас горизонтальна, і тангенс дорівнює нулю. Тангенс нуля градусів, бо у нас це буде нуль градусів до осі іксів, а тангенс нуля градусів у нас дорівнює нулю. Значить, наша задача просто е, знайти похідну від даної функції і значення х, при якому у нас буде похідна дорівнювати нулю, підставити в саму функцію. Давайте це зробимо. Шукаємо похідну. F' від х дорівнює. Похідна від e в степені х – це буде e в степені х. Похідна від одиниці на e в степені х – це буде мінус один на e в степені х. Далі, тепер ми з вами прирівнюємо похідну до нуля і розв'язуємо рівняння. Давайте розв'яжемо це рівняння методом заміни. E в степені х нехай у нас дорівнює t. Тоді маємо t мінус одиниця на t дорівнює нулю. Позбудемося від t, тобто домножимо все на t. Це у нас буде t квадрат мінус один дорівнює нуль. Тоді ми маємо t квадрат дорівнює один, і значить t перше у нас дорівнює одиниці, а t друге у нас дорівнює мінус одиниці. Повертаємось в заміну. Перше, e в степені х дорівнює один. За якої умови у нас вираз буде дорівнювати одиниці, коли у нас х дорівнює нулю? Або ми одиницю можемо представити як e в нульовому степені, тоді х у нас дорівнює нуль. І друге підставляємо. Це у нас буде e в степені х дорівнює мінус один. Не існує такого додатнього числа, піднесеного до степеня, щоб в результаті ми отримали від'ємне число, тому друге рівняння розв'язків немає.
Ми знайшли значення х, при якій похідна дорівнює, дорівнює нулю. А нам треба знайти саму функцію з цим значенням. Тому ми замість f від x, замість х в саму функцію підставляємо нуль. Це буде e в нульовому степені плюс одиниця на e в нульовому степені. E в нульовому степені – це один плюс один на один, це буде два. Отже, рівняння горизонтальної дотичної буде виглядати таким чином. Y дорівнює два. Пам'ятайте, що якщо у вас ось тут якась точка B, то рівняння даної прямої горизонтальної завжди буде мати вигляд y дорівнює b. Розв'яжемо наступне завдання. Те ж саме, також треба знайти рівняння горизонтальної дотичної. Але ми бачимо, що у нас тут добуток. Да? І ми скористаємося формулою U помножити на V штрих, це у нас що буде? U штрих V плюс U V штрих, де у нас перша дужка це буде наше U, а друга дужка буде V. Знаходимо похідну f' від х у нас дорівнює два ікс мінус сім штрих помножити на два ікс мінус дев'ять. Далі плюс два ікс мінус сім помножити на два ікс мінус дев'ять штрих. Тепер знаходимо похідну там, де в нас стоять штрихи. Похідна від два в степені х у нас дорівнює два в степені х, натуральний е, логарифм два, помножити на два в степені х мінус дев'ять плюс два в степені х мінус сім помножити також на а похідна від двох в степені х, це буде два в степені х на натуральний логарифм два. Винесемо оце за дужки. Маємо два в степені х, натуральний логарифм два помножити два ікс мінус дев'ять плюс два ікс мінус сім. Зводимо подібні доданки в дужках, маємо два в степені х, натуральний логарифм два, помножити на два на два в степені х мінус шістнадцять. Тепер прирівнюємо значення похідної до нуля. Добуток дорівнює нулю лише за умови, коли хоч один з множників дорівнює нулю. Значить, ми дужку і добуток прирівнюємо до нуля. Маємо два в степені х, натуральний логарифм два дорівнює нулю. Це буде перше рівняння. Тоді два в степені х у нас дорівнює нуль поділити на натуральний логарифм два, це буде нуль.
Чи існує у нас таке х, за якого двійку треба піднести до степені, щоб отримати нуль? Ні, не існує. Далі розв'язуємо. Розв'яжемо другу частинку рівняння. Це у нас буде два помножити на два ікс мінус шістнадцять дорівнює нуль. Що ми робимо? Мінус шістнадцять переносимо в іншу сторону, буде два помножити на два в степені х дорівнює шістнадцять. два в степені х дорівнює шістнадцять поділити на два, тобто вісім. вісім представляємо з основою два, це буде два в третьому, звідсіля маємо, що х дорівнює три. Тепер знайдемо значення функції в точці з координатою три. F від x, тобто f від трьох, дорівнює два в третьому степені мінус сім, два в третьому степені мінус дев'ять. Дорівнює два в третьому степені це вісім мінус сім. І далі у нас два в третьому вісім мінус дев'ять. вісім мінус сім у нас дорівнює один. вісім мінус дев'ять мінус один. Маємо один помножити на мінус один дорівнює мінус один. Отже, рівняння дотичної горизонтальної до графіка функції має такий вигляд. Y дорівнює мінус один. Наступне завдання. Знайдіть проміжки зростання і спадання та точки екстремуму функції. Для цього ми знайдемо похідну даної функції, критичні точки. І так, у нас іде е, частка, значить маємо х мінус два в квадраті, є в степені х штрих помножити на х мінус два, мінус є в степені х помножити на х мінус два штрих. Похідна від е у нас дорівнює е в степені х помножити на х мінус два. Далі мінус е в степені х і похідна від дужки х мінус два дорівнює одиниці. Значить, залишається просто е в степені х. В знаменнику у нас буде х мінус два в квадраті. Винесемо е в степені х за дужки. В дужках залишається х мінус два мінус один поділити на х мінус два в квадраті. Ну і це дорівнює е в степені х х мінус три поділити на х мінус два в квадраті. Тепер прирівняємо похідну до нуля. Маємо e в степені х, х мінус три на х мінус два в квадраті дорівнює нуль. Знайдемо критичні точки даної функції. Щоб це зробити, ми повинні до нуля кожен множник, да, прирівняти і сказати, що знаменник у нас не дорівнює нулю. Маємо e в степені х дорівнює нуль, перше буде, х мінус три дорівнює нуль і х мінус два не дорівнює нуль. Є в степені х рівняння розв'язків немає, х мінус три дорівнює нуль, х дорівнює три, і х мінус два, х не дорівнює два. Тепер перенесемо це все на координатну пряму, всі точки, які ми отримали. Маємо два це буде виколота точка, а три буде навпаки включно. Знайдемо тепер знаки на кожному з проміжків, з інтервалів. Щоб це зробити, ми повинні з проміжку з цього взяти точку. Ну, наприклад, візьмемо одиницю. Одиницю і підставимо в похідну. Ми маємо, є, щоб з'ясувати знак. Є в степені один, це буде додатнє число. один мінус три буде від'ємне. І в знаменнику у нас буде завжди додатнє, так як у нас в знаменнику стоїть квадрат, це буде плюс. Плюс, мінус, плюс. Маємо мінус. Далі, що ми робимо? Шукаємо з наступного проміжку від двох до трьох, хай це у нас буде два з половиною візьмемо. Є в степені х, є в два з половиною степені буде додатнє. два з половиною мінус три це буде від'ємне, і в знаменнику у нас буде додатнє число. Плюс, мінус, плюс це буде мінус. І з наступного проміжку візьмемо чотири. Є в четвертому це буде плюс, чотири мінус три це буде плюс, і в знаменнику буде плюс, так як там у нас квадрат, значить маємо плюс. Там, де мінуси, стрілочки ми малюємо, це буде спадати функція, там, де плюс, це наша функція буде зростати. Так як трічка у нас знаходиться в ямці, значить це буде мінімальне значення. Значить, маємо вже х мінімальне дорівнює три. Мінімальне е, точку екстремуму ми, ми знайшли, це х мінімальне. Тепер запишемо з вами проміжки зростання та спадання. Отже, відповідь у нас буде спадає на проміжку від мінус нескінченності до двох і від двох до плюс нескін... не плюс нескінченності, а до трьох. Зростає Від трьох до плюс нескінченності. Ми знайшли проміжки зростання і спадання і точку екстремуму. Значить, у нас точка екстремуму х мінімальний дорівнює три. І останнє завдання – знайдіть найбільше і найменше значення функції f від x дорівнює e в степені x плюс x на проміжку від мінус одного до одного. Для цього ми також знайдемо похідну, знайдемо критичні точки даної похідної і знайдемо значення функції в критичних точках і на кінцях проміжку. Шукаємо похідну. F' від x дорівнює похідна від e в степені х – це буде e в степені х, похідна від х – це буде один, плюс один. Прирівняємо до нуля. Маємо e в степені х дорівнює мінус один. Це рівняння розв'язків немає, так як у нас є додатнє число, ми його піднесли до якоїсь степені, неможливо отримати від'ємне число, підносячи до степеня додатнє. Розв'язків немає. Отже, ми не маємо критичних точок. Знайдемо значення функції на кінцях проміжку. Маємо f від мінус одного шукаємо і f від одного. Ці значення ми підставляємо в саму функцію. Маємо e в степені мінус один, мінус один. E в степені мінус один – це буде одиниця на e мінус один. Далі замість х підставляємо одиницю, це буде e в першому степені плюс один. Маємо просто e плюс один. Серед цих чисел, які ми отримали в результаті, треба обрати найбільше і найменше. Ну, ви бачите, да, можемо сказати, що це мінімум, а це у нас максимум. Правильно записується таким чином. А, мінімальне значення функції на проміжку від мінус одного до одного дорівнює значення функції в точці мінус один. І це дорівнює одиниця на e мінус один. Максимальне значення функції на проміжку від мінус одного в точці один, і це дорівнює e плюс один. Ось так. Я вам бажаю успіху, творчих наснаг, розв'язуйте приклади, у вас все вийде.